Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити про останні новини на крипторинку та, зокрема, про активний зріст біткоїну на цьому тижні. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. А тепер переходимо до самого відео. І так, ціна біткоїну сьогодні перевищила рівень в тридцять тисяч вісімсот доларів, і це свідчить про локальний бичачий тренд. Також важливо відзначити, що домінування біткоїну на ринку продовжує зростати. Зараз ми з вами можемо спостерігати консолідацію ціни навколо поточного рівня, що свідчить про те, що бики не поспішають фіксувати прибуток, оскільки очікують ще одного етапу зростання. Це може призвести до підняття ціни біткоїну до верхньої зони опори в тридцять одну тисячу доларів або в тридцять дві тисячі чотириста доларів. Проте, якщо ціна впаде нижче рівня в тридцять одну тисячу доларів, це може призвести до зниження курсу біткоїну до двадцятиденної експоненційної ковзаючої середньої, що становить двадцять вісім тисяч доларів. Але якщо ціна відскочить від цього рівня, бики знову спробують подолати верхній бар'єр. Але зараз є таке питання, яке цікавить багатьох криптоентузіастів. Чи зможе ціна біткоїну підійти до рівня в тридцять одну тисячу доларів? У той же час важливо відзначити, що позитивний тренд може бути зірваний, якщо ціна прорветься нижче двадцятидневної І Ем Ей. То наслідком цього може бути ситуація, коли ціна біткоїну залишиться в діапазоні від тридцяти однієї тисячі доларів до двадцяти п'яти тисяч доларів. Якщо ми зараз з вами подивимося на чотиригодинний графік, то побачимо, що курс біткоїну перебуває в зростаючому тренді. Зазвичай під час підйому трейдери купують на спаді до двадцятидневної І Ем Ей. Якщо це станеться, це буде сигналом того, що настрої залишаються бичачими. І кожен незначний спад ціни може бути використаний для покупки біткоїну. Це може вказувати на те, що пара може продовжувати шлях навіть до рівня в тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. А якщо ми розглянемо ситуацію з іншого боку, якщо ціна впаде нижче двадцятидневної І Ем Ей, це може бути індикатором того, що трейдери починають закривати свої позиції. Це може відкрити двері для подальшого зниження до важливої зони підтримки на рівні в двадцять вісім тисяч доларів. Таким чином ми стоїмо перед важливим моментом для ціни біткоїну. Тепер я хотів би поговорити про головний каталізатор росту ціни на біткоін на даному етапі. Можна відзначити, що головним фактором є очікування схвалення спотового біткоін І Т Ф. Є велика ймовірність, що заявки на спотовий біткоін І Т Ф будуть схвалені секретаріатом з цінних паперів і бірж США СЕК протягом наступних кількох місяців. Саме це очікування підштовхує біткоін до зростання на цьому тижні через зростаючий оптимізм на ринку. Крім того, недавні події, зокрема рішення у справі з Grayscale, ще більше посилили очікування схвалення заявок на спотовий біткоін І Т Ф. Отже, на даний момент курс біткоїну демонструє стійкий бичачий тренд. Можливе невелике зниження ціни, але воно буде майже непомітним на фоні зросту.
Якщо біткоін зможе подолати рівень в тридцять одну тисячу доларів у найближчому майбутньому і закріпитися на ньому, то жовтень може стати позитивним місяцем для головної криптовалюти і ринку цифрових активів в цілому. Тож, такі новини та аналітика по біткоїну. Сподіваюся, вам було цікаво почути мої думки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це все. Підписуйтесь на канал та будемо слідкувати за цим всім разом. Далі більше.